Що відбувається з організмом при щоденному вживанні горіхів? Ви коли-небудь замислювалися, що станеться з вашим організмом, якщо щодня вживати горіхи? Дехто вважає їх суперфудом, а інші – калорійною бомбою. Але яка ж правда? Давайте розберемося. Горіхи – це джерело корисних жирів, білків і клітковини. Вони зміцнюють серце, покращують пам'ять та навіть уповільнюють старіння. Мигдаль допомагає судинам, волоські горіхи корисні для мозку, а фундук надає енергію. Але не все так просто. Надмірне споживання горіхів – це зайві калорії, що можуть призвести до набору ваги. У деяких людей вони викликають алергію або проблеми з травленням. Важливо вибирати якісні горіхи, без цвілі та шкідливих домішок. Дослідження доводять, люди, які щодня вживають горіхи, мають на тридцять відсотків менший ризик серцевих захворювань. Горіхи також допомагають контролювати рівень цукру. Чудова новина для діабетиків. Оптимальна порція – тридцять-сорок грамів на день. Це жменя. Найкраще вживати сирі або злегка підсушені, без солі та цукру. Поєднуйте з сухофруктами та суперфудами – це ще корисніше. Тож вживати горіхи щодня – це чудова звичка, але головне – знати міру. Напишіть у коментарях, які горіхи ви любите найбільше. Підтримайте відео вподобайкою, підписуйтеся на канал та переходьте за посиланням у описі. Там ви знайдете якісні горіхи та суперфуди для свого здоров'я.